Посмертно молодший солдат Фесенко Максим Юрійович, навідник 3-го десантно-штурмового взводу військової частини А-1493. Нагорода передається дружині Миргородській Ользі Володимирівні.
Напередодні державного свята Дня Соборності України у Полтаві орденами за мужність посмертно нагородили тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Нагороди передали рідним полеглих героїв.
Вони роблять надможливе і роблять все для того, щоб наші діти, наші онуки не знали, що таке війна, а тільки бачили мирне небо і завжди згадували наших воїнів, які віддають своє життя для того, щоб наша Україна була вільною, незалежною і ніколи не була під гнітом будь-якого агресора.
22 січня 1918 року Українська Народна Республіка проголосила незалежність та акт злуки українських земель.
Сьогодні, через трохи більше ніж століття після проголошення акта злуки, українці єдині у відстоюванні своєї незалежності і своєї держави. А після перемоги над російським агресором Україна відновить свою соборність.
Питання соборності залишаються і досі. Ми точно деокупуємо всі свої території, це питання соборності. Ми повернемо і Крим, і Донецьк, і Луганськ до України, це питання соборності. Ми повернемо всіх наших мешканців нашої країни, і це також питання соборності. І духовне, і культурне питання соборності залишається досі. Саме головне, що ми всі разом, Україна соборна, разом до перемоги. Слава Україні!
Соборність – це не лише спільна територія, а й духовне єднання українців, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це якраз фільм присвячений висвітленню. Це свято свідчення того, що Україна єдина неподільна держава, і будь-які намагання розколоти, вони все ж таки невдалі. І не дивлячись на те, що сьогодні вже 331-й день війни, але українці демонструють єдність, українці демонструють повагу один до одного, українці демонструють єднання. Завдяки цьому ми сильні і ми все переможемо.
З нагоди Дня Соборності України почесні відзнаки отримали і правоохоронці, рятувальники, громадські активісти, освітяни та волонтери.
Нагорода – це не тільки мені, це всьому волонтерському корпусу «Все буде Україна». Ми працюємо всі для перемоги. Напряму контактуємо з Збройними силами, допомагаємо, вирішуємо негайні питання, які потрібно в першу чергу нашим захисникам. І теплий одяг, і продукти харчування, І дитячі малюнки школи дуже добре допомагають. Дякуємо учням.
А вчительці української мови Наталії Давиденко присвоїли почесне звання «Заслужений учитель України».
25 років я працюю учителем української мови і літератури. І я так гадаю, що саме мова єднає і в загальній підтримці, в єднанні ми наближаємо перемогу нашу.
Завершилися урочистості показом документального фільму «Щедрик проти руського міра».